Вітаю, в ефірі інформаційна програма «Час». В студії працює Світлана Комлєва. Далі коротко про головні теми випуску. Потрійна Д Т П, жахлива аварія біля Ракошина. Важливі рішення в Ужгороді засідали члени виконкому. Архівні документи оцифрують. Закарпатські та угорські архіви підписали угоду про співпрацю. Професійне свято в обласному центрі вітали бухгалтерів. Урожайне літо, картопля, другий хліб закарпатців. Персональна виставка «Мукачівська картинна галерея» зібрала поціновувачів мистецтва. Мукачівця, що загинув на Сході, посмертно нагородили орденом за мужність. Президент України підписав указ про відзначення державними нагородами України військовослужбовців, які відзначилися під час проведення антитерористичної операції у Донецькій та Луганській областях. Про це повідомили у прес-службі глави держави. Всього нагородили за особисту мужність та героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України сто сорок дев'ять осіб. Деякі з них посмертно. Серед них і Вільгельм Штольцель, двадцятидвохрічний мукачівець, випускник УЖНУ, якого п'ятнадцятого липня поховали в рідному місті. Нова українська влада має визначитися, переконаний народний депутат України Віктор Балога. Політик зауважує, некоректно вимагати у світової спільноти санкцій та дій проти Росії, допоки Україна сама їх не запровадить у всіх сферах. Цитую, кожен закордонний партнер України просить нас визначитися або-або, бо з одного боку ми ведемо війну, але в той же час наші підприємства продовжують обслуговувати контракти російської оборонки. Ми вимагаємо від світу санкцій, але російські компанії і банки працюють на нашій території. Нинішній владі, яку підтримав народ, останнє, що потрібно робити, це вести консультації з росіянами щодо асоціації з Є С, бо світ не розуміє, хто ми і чого хочемо. Доки з боку влади не буде повного визначення, до тих пір ми не можемо розраховувати ні на серйозну фінансову допомогу, ні на військово-технічну, ні на іншу відчутну підтримку. Чергова кривава Д Т П сталася біля Ракошина. На трасі міжнародного сполучення Київ-Чоп водій легкового автомобіля здійснив небезпечний обгін та влетів на швидкості спочатку в рейсовий автобус, потім під колеса трактора. Деталі аварії в наступному сюжеті.
шістнадцяте липня відзначилося страшною Д Т П поблизу Ракошина. На трасі міжнародного сполучення Київ-Чоп одразу три пошкоджені транспортні засоби. Легковий автомобіль «Шевроле», яким керувала жінка, постраждав найбільше.
Як бачите, на сімсот сімдесят восьмому кілометрі автодороги Київ-Чоп сталася дорожньо-транспортна пригода, в якій три особи загинуло та шестеро травмовано. Попередня версія даної пригоди, «Шевроле Авео», який ви бачите, рухався в напрямку міста Мукачева з міста Ужгорода. При обгоні трактора, який буксував сільгоспмеханізм, допустив зіткнення на зустрічній смузі з автобусом «Богдан», який їхав за маршрутом Рахів-Ужгород.
У рейсовому автобусі Ужгород-Рахів було двадцять пасажирів і водій, з них шість постраждалих.
Робив на маршруті Рахів-Ужгород. Їхав рано.
З Мукачева дев'ять сорок, тут десь був десять, дев'ять п'ятдесят п'ять. Так. Бачу, навстрічу йде трактор. То обогнали три машини трактор. І я приближався до трактора, і ця синя машина обганяє трактор прямо мені лоб у лоб. Мені нікуди тікати було, тут огорожа. Я і так і чекав, я тут у заїхав, а ту синю машину відкинуло під трактор. І трактор його переїхав переднім колесом, там їх подавив.
Як повідомляють правоохоронці, тіла ледь витягли з дуже понівеченої машини. Наразі тривають слідчо-оперативні дії.
Під Ужгородом даїшники на «Тойоті Пріус» перетнули суцільну та ледь не протаранили зустрічне авто. Ці кадри були зафільмовані п'ятнадцятого липня близько сімнадцятої години на об'їзній дорозі біля обласного центру. Патрульний автомобіль порушив правила дорожнього руху при обгоні вантажного транспортного засобу, перетнув вузьку суцільну лінію та примусив зустрічний транспорт знизити швидкість, щоб уникнути Д Т П. Проблискові маячки, які дають право відступати від деяких вимог правил дорожнього руху, включені не були. Матеріали передали у відповідні інстанції. На Закарпатті вилучили найбільшу за цей рік партію лівої горілки. Орієнтовна вартість вилученого алкоголю – сто шістдесят п'ять тисяч гривень. Знайшли горілку під час огляду мікроавтобуса. Там виявили більше п'яти тисяч пляшок оковитої. Вся партія була без документів, які підтвердили її походження, виготовлена кустарним способом та обклеєна підробленими марками акцизного податку на алкогольну продукцію. За цим фактом слідче управління фінансових розслідувань Державного управління Міндоходів у Закарпатській області розпочало досудове розслідування. Допомога військовим у зоні АТО, благоустрій обласного центру, стихійна торгівля на тротуарах. Про це говорили під час засідання виконавчого комітету Ужгородської міськради. Члени виконкому також продовжили дозвіл на приватизацію помешкань славнозвісного гуртожитку на вулиці Джамбула, п'ятдесят. Про що ще говорили під час засідання, дивіться в сюжеті.
Розпочали чергове засідання виконкому Ужгородської міськради з оголошення інформації про зібрані кошти на підтримку військових у зоні АТО. На сьогоднішній банківській картці члена виконкому Мирослава Ленділ трохи більше трьох з половиною тисяч гривень. Ще шістдесят тисяч зібрали депутати міської ради.
На контакті з Галиною Ярцевою, тобто із координатором волонтерів, щоб вони вирішили, кому, як це, на яку допомогу має піти, там, чи на рації, чи на якесь обладнання додаткове. Крім того, я звернувся ще до підприємців. Підприємець Андрій Балога надав десять бронежилетів. Тепер вивчаємо питання, кому саме їх передати.
Члени виконкому продовжили надавати дозвіл на приватизацію помешкань славнозвісного гуртожитку на вулиці Джамбула, п'ятдесят.
Житлових приміщень гуртожитку Джамбула п'ятдесят. двадцять один пункт і три внесення змін у зв'язку з частковим використанням права на безоплатну приватизацію. Там по житлових чеків ми суто вносимо зміни по перерахунку.
Незважаючи на блокування через суд приватизації гуртожитку номінальним підприємством-власником, міська влада на засіданні дала дозвіл приватизувати ще двадцять одну квартиру. Наразі вже дев'яносто одна квартира приватизована, ще близько тридцяти після формування пакету документів теж отримують свідоцтво на право власності.
Вони готують свої документи і зразу, як будуть надходити, ми зразу будемо ставити їх на розгляд виконкому. З усіма службами, в принципі, обумовили, домовилися були і з міліцією, всі працюють, допомагають, всі довідки необхідні дають, з тим, щоб якомога швидше люди отримали ці свідоцтва, щоб убезпечилися від різних потім судових проблем.
На засідання виконкому прийшла жителька Ужгорода, обурена тротуарною торгівлею. Жінка зазначає, в деяких мікрорайонах міста по тротуару не пройдеш.
А хто буде займатися незаконною несанкціонованою торгівлею, тротуарною торгівлею? Що у нас робиться на Корятовичі, на центральному вході? Що у нас робиться на П'яному базарі, на Білочці? Люди добрі, в нас тут, оскільки я працюю з туристами, приходять зараз дуже багато з сходу людей, що вони бачать в центрі Європи? Та ми від тротуара не можемо дірватися.
Члени виконкому зазначають, вирішити цю проблему дуже важко, адже здебільшого торгують на тротуарах не місцеві. Муніципальна ж поліція в правах щодо ліквідації такої торгівлі обмежена. Єдине, що можна зробити, це скласти адмінпротокол, який на торговців особливо не діє.
Ми шукаємо шлях, як це зробити. На сьогодні так вибудовано законодавство, що ну, хочеться вам сказати, а муніципали хай підуть і зроблять, але потім на нього прокуратуру напишуть, і він буде ходити по різним кримінальним справам, бо скажуть, що він забрав е, яке приватну власність чиюсь і так далі, чи ту для кваса, що торгують, чи сир молоко і так далі.
Після дискусій прийняли рішення спільно з громадською охороною правопорядку, муніципальною поліцією та органами внутрішніх справ уже найближчим часом проводити рейди щодо виявлення та недопущення торгівлі на тротуарах міста.
Road Master Plan – новий проект економічної інтеграції прикордонних регіонів, який підтримує та фінансує Вишеградська четвірка. Мета проекту – налагодити транспортне сполучення Європи та України. В обласному центрі громадськість та журналістів ознайомили із запланованими заходами в рамках проекту. Більше розкаже Олена Смерека.
Під час конференції громадськість і журналістів ознайомили із запланованими заходами в рамках проекту із розробки логістичної розв'язки в регіоні шляхом розбудови доріг за міжнародними стандартами. Зініціювали країни-партнерки Україна та Угорщина.
Ez a projekt, illetve az, hogy ennek tulajdonképpen egy magyar szervezet az egyik vezetője, azt jelenti ismételten, hogy Magyarország nagyon érdekelt a határmenti együttműködés fejlesztésében.
Цей проект підтримує і фінансує Вишеградська четвірка. Він спрямований на інтеграцію України до співпраці. Варто підкреслити, що угорська сторона, учасник процесу, вона дуже зацікавлена в налагодженні відносин з Україною.
És azt is hozzátehetem kiegészítésként, hogy a tegnapi nap folyamán is jártak itten Ungváron, Kárpátalja megyében.
Уже вели розмови із спеціалістами дорожньої справи в Ужгороді, адже в Угорщині будівництво вже незабаром розпочнуть.
Тепер готують обґрунтування для затвердження проекту Вишеградською четвіркою. Загалом мова йде про побудову на українській стороні доріг міжнародного стандарту. Мета проекту наразі – розробка економічного обґрунтування для автошляхів державного значення. Магістраль бере початок в Італії, іде через Францію та інші країни Європи. Закарпаття має з'єднати напрямки на Мукачево, Ужгород та Чоп. Звідти далі.
П'ятий транспортний коридор, він стикається або з'єднується далі із третім коридором і прямує далі на Росію.
Тобто на українській стороні цей шлях йде від кордону з Угорщини і до Львова.
Регіон потребує логістичної розв'язки перш за все для каміонів. Якщо з'єднають дороги, то це дозволить розвантажити вже існуючі, а ще збільшити транзит через Україну і з України. Щорічно двісті тисяч каміонів перетинають кордон, ще сто тридцять тисяч перевантажують на залізницю.
Що відповідає євростандартам в Україні.
Egymásba. A piros vonal jelenti a széles nyomtávot, a fehér vonal jelenti az európai nyomtávot, és a, a zöld vonal pedig
Так, це лише дві автомобільні дороги – М чотири і М шістнадцять. Набагато яскравіше видно сітку поєднання країн залізницею.
На угорській стороні вже все розпланували і навіть є екологічні дозволи. На українській же до паперів поки що не беруться, а готують лише попередню документацію про оптимальне розміщення. Передбачено фахове обговорення, міжнародна конференція, власне, розробка проекту та його оприлюднення, що заплановане на лютий дві тисячі п'ятнадцятого.
Усі документи Берегівського відділення Закарпатського обласного архіву незабаром оцифрують. Зроблять це за рахунок Угорського міністерства закордонних справ при підтримці Будапештського столичного архіву. Відповідну угоду вже підписали.
Берегово вважається осередком угорців на Закарпатті, тому Міністерство закордонних справ Угорщини всіляко допомагає місту. Задля збереження документів, які перебувають на зберіганні у Берегівському відділенні Закарпатського обласного архіву, підписали договір між Будапештським столичним архівом та Держархівом Закарпаття.
Це один із пріоритетних напрямків, бо тому що тут не тільки ми будемо співпраця, а тут є напрямок фінансування, тобто допомога на нашому архіву, Державному архіву Закарпатської області, про те, що і збереження фізичного стану документів, покращення, буде виділено картонування, тобто коробки будуть, буде збільшене обладнання технікою, які будуть два кабінети, повністю сканери.
За допомогою спеціальних сканерів робота у Берегівському підрозділі вийде на новий сучасний рівень.
A Kárpátaljai Területi Állami Levéltár és Budapest Főváros Levéltára között a mai nap aláírt egyezmény, együttműködési megállapodás az három évre szól.
Прогрес не стоїть на місці. Зараз майже всі архіви у Євросоюзі мають копії своїх документів у цифровому вигляді. Для цього потрібні спеціальні сканери великого формату та спеціаліст, який буде відсканований матеріал каталогізувати.
Három konkrét feladatot jelöl ki, amelyet közösen valósítunk meg.
В рамках цього договору ми надамо наших спеціалістів, які навчатимуть місцевих працівників архіву та закупимо необхідне обладнання.
A három feladat közül az egyik az nem más, mint a korábban Budapest Főváros Levéltár által kiadott
Згідно з домовленістю, роботу розпочнуть з оцифрування карт. У Берегівському підрозділі зберігають близько одинадцяти тисяч рукописних мап. Велика частина з них дотепер є найдокладнішими картами історії всієї Угорщини. Саме їх планують оцифрувати перш за все.
a kárpátaljai Területi Levéltár Beregszászi osztályának fabjegyzéke, azaz teljes levéltár iratjegyzékének az újrakiadása, második kiadás, egy bővített kétnyelvű kiadás, ezt a Nemzeti Kulturális Alap finanszírozza meg.
На сьогодні на угорському архівному порталі опубліковано оцифровані, узгоджені між населеними пунктами карти чотирнадцяти комітатів. Карти ще трьох комітатів – Березького, Угочанського та Ужанського, що зберігаються у Берегівському підрозділі Держархіву, планується опублікувати.
A együttműködési megállapodásnak a másik két pontja szervesen összefügg.
Всі цифрові документи будуть опубліковані на створеному спільному веб-сайті, а також на угорському архівному порталі.
Це була лише половина випуску, і вже далі ви побачите. Професійне свято в обласному центрі вітали бухгалтерів. Урожайне літо, картопля, другий хліб закарпатців. Персональна виставка «Мукачівська картинна галерея» зібрала поціновувачів мистецтва. Їх робота відповідальна та важлива. шістнадцятого липня бухгалтери відзначають своє професійне свято. Не забули привітати фахівців цієї галузі і в обласному центрі. За сумлінну працю бухгалтерам вручили грамоти та подарунки.
Червоний день календаря і вперше не потрібно нічого рахувати. У приміщенні територіального відділення Асоціації платників податків за круглим столом зібрались бухгалтери, підприємства яких сумлінно сплачують податки.
В цьому саме приміщенні нашої Закарпатського територіального відділення всеукраїнського, да, нашої асоціації платників податків, яка дуже таку активну роботу проводить на протязі всього року і сьогодні теж нас підтримує в святкуванні десятої річниці професійного свята Дня бухгалтера. Ну, сьогодні сюди запрошені самі-самі шановні головні бухгалтери тих підприємств, самих сумлінних платників податків.
Дату свята обрали не випадково. Цього дня у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році прийняли закон України про бухгалтерський облік та фінансову звітність України. До дві тисячі четвертого року свято відзначали неофіційно, проте зростання престижу професії змусило представників державної влади по-новому поглянути на фахівців.
Це сьогоднішні десять років, як був указ президента про призначення дня професійного свята, дня бухгалтера. Звичайно, це визнання професії, бо в мої часи, ну, по суті, ви знаєте, що я вже достатньо давня, там, м'яко кажучи, такого не було. І працювати бухгалтером було непрестижно, навіть ні соромно сказати, що я бухгалтер. Але з часом, коли ринок почався, перебудова незалежної країни, коли стало дуже багато платників податків, приватизувались багато акціонерні товариства, ну, різні, будемо казати, форми власності державних там лишилось трошечки, професія бухгалтера стала, стала набагато-набагато престижнішою.
З нагоди свята бухгалтерам вручили подяки та подарунки за сумлінну працю.
Сезон збору картоплі відкрито. Сільгосптовариство «Клячанівське» вже може похизуватися великим врожаєм. Працівники підприємства кажуть, цього року картопля вродила на диво. Вже зібрали майже сімсот тонн із тридцяти гектарів.
У селі Іванівці почали збирати картоплю. За словами пана Івана, площа майже в тридцять гектарів дала досить непоганий врожай цього року. Вирощують тут два види картоплі – ароза і бела роза. Вони досить популярні і користуються неабияким попитом.
СТОВ Клячанівське є сільгоспвиробником, котре користує на сьогоднішній день дві тисячі шістсот п'ятдесят гектарів землі.
Із них є різні культури, тобто ми, як і в давні часи, землю не нищимо, ми, у нас є певна, певний сівозмін культур, тобто п'ятипільна система. Зараз ми знаходимося на площі, де ми вирощуємо картоплю. Тут у нас є двадцять вісім гектарів картоплі. Картоплею ми займаємося вже третій рік. В принципі, це нормальна культура і хороший попередник для послідуючих посівів.
Цього року з одного гектара СТОВ «Клічанівське» зібрало близько двадцяти п'яти тонн картоплі. Для Закарпаття це хороший результат порівняно з іншими регіонами України. Труднощі виникають лише із збутом, адже картопляна конкуренція досить велика.
Цьогорічний урожай, погодні умови і насіння, ну і техніка обробітки, і все інше дає свої результати. Ви бачите, скільки сіток в полі. На сьогодні це один із, її називають хлібом, теж другим. Через це користується попитом. На сьогоднішній день у нас немає, є трошечки проблеми зі збутом, оскільки дуже багато картоплі на Україні. Вирощуємо тут два сорта – А-роза і біла роза. Картопля дуже смачна, люди нею користуються, тобто дуже подобається, через це от цим ми і займаємося.
Після збору картоплю відправляють на склади, де її зберігають у сприятливих умовах. Там працює і оптовий склад, де всі охочі можуть придбати другий закарпатський хліб.
Догляд за свійськими тваринами та власне господарство – чудова лікувальна терапія для людей, які страждають психічними розладами. У Мукачівському психоневрологічному інтернаті створили всі умови, аби ті, хто там живе, почували себе як удома. Більше про життя закладу в наступному сюжеті.
Погодувати вівцю листям власно вирощеної ріпи – звичайна справа для цих жінок та чоловіків. Вже два з половиною роки вони живуть поруч із тваринами та ведуть господарство. Такий метод лікувальної терапії тут вважають дієвим та корисним майже для всіх мешканців психоневрологічного інтернату в Мукачеві.
У нас на данный момент на территории находится сто девяносто два больных, <clears throat> среди них шестьдесят шесть человек с диагнозом шизофрения, в основном параноидна, сто человек с олигофренией, одиннадцать эпилептиков и пять человек с деменцией.
Персоналу тут також вистачає, майже двісті хворих обслуговує сто людей. Пані Марія шістнадцять років пропрацювала черговою медсестрою, два роки тому стала старшою.
В основному я виписую всі ліки. У нас тут є аптека, я забезпечую інтернат всіма ліками і дезрозчинами. Ну, слідкую, щоб все, щоб робота проходила, щоб всі інструменти дезінфікувалися правильно, щоб проходила Волога уборка, провітрювання кімнат.
Умови перебування тут намагаються постійно покращувати, тим паче, що в інтернаті живе і сімдесят лежачих хворих, яким потрібні не тільки особливий комфорт, але і особливий догляд. Також в інтернаті для себе печуть хліб та виготовляють двері. Переваги медзакладу не залишаються непоміченими. Сюди приїздить чимало закордонних гостей.
Багато до нас їде делегацій, приїжджає делегація, це співпраця йде із країнами Чехії, Німеччини, Голландії. Приїжджали, приїжджала делегація з Америки до нас, з Словакією ми тісно співпрацюємо. Крім цього, не тільки добре співпраця із Чеською Республікою налагоджена, що третій рік поспіль вони забирають наших працівників на два тижні, на два тижні на курси, до них на курси, щоб вони могли навчитися, як працюва-, як працюють у Європі. Це хочемо того, це не хочемо. Україна вступає у Європу, значить мусимо працювати по-європейськи.
В інтернаті не лише приймають гостей, але й розважаються. Найбільше мешканці інтернату люблять співати, є тут навіть свій ансамбль. Дівчата постійно відвідують репетиції та із задоволенням демонструють свій талант.
Там червона калина, мов святий оберіг, Поришева стежина приведе на поріг.
Це моє хобі. Я люблю дуже співати. Я пишаюся цим талантом, що Бог подарував мені. Люблю зарубіжні пісні слухати. От я англійську вивчала, тому я люблю її. І деякі з українських піснів люблю.
Поки одні співають, інші займаються спортом. І не тільки для задоволення, але й на результат.
У тринадцятому році, початку тринадцятого року, займаються, наші приймали участь у на міжнародному турнірі у Львові регіональному по дартсу, де зайняли перше, друге місце, було знайомі диплом. Є невелика футбольна і волейбольна площадка. Ну, будемо зро-, робляться всі, всі такі умови, які наближені до домашніх.
Додає домашньої атмосфери і капличка, яку мешканці інтернату мають змогу відвідувати на вихідних. Тут вони можуть помолитись і кожен попросити щось своє.
Презентували персональну виставку. В Мукачівській картинній галереї подружжя Андріани та Андрія Антонієвих виставили на суд глядача свої полотна. Графіка та мальовничі пейзажі. Гостям виставки представили майже шістдесят робіт. Оцінили їх і наші журналісти.
Персональну виставку в Мукачівській картинній галереї презентувало подружжя Андріани і Андрія Антонєвих. Приурочили захід до свого сорокаріччя. Гостям виставки представили сорок сім художніх робіт. Подружжя надає перевагу переважно графічному стилю, але цього разу вирішили вразити реалізмом. Картини з мальовничими пейзажами Закарпаття домінували на виставці. На відкриття завітали і запрошені поціновувачі мистецтва, і рідні художників.
Скажімо так, кажуть, що своя сорочка ближче до тіла, але тим не менше я мушу а, з гордістю визнати, що в дійсності я захоплений їхньою працьовитістю, їхнім талантом, їхніми здібностями і те, що вони, власне, не приховують свій талант, а розкривають його. І те, що тут от ми маємо нагоду бачити, як на мене просто, Це в кожній картині, в кожному якомусь образі є якась частинка чогось великого цільного. Ну, не знаю, можливо, людям видніше, але я особисто бачу в кожній картині відблиск чогось світлого, хорошого і такого, яке кличе до дії.
Різницю в роботах чоловіка і дружини як ніхто не помічають батьки митців. Вони, як головні критики, відзначають основні переваги і особливості робіт.
Вони як і різні є, як жінка і чоловік, так твори Адріани, вони більш такі емоційні і, <clears throat> і ніжні. В їх цих творах ми відчуваємо надзвичайно такі тонкі штрихи її душі. А твори Андрія, вони дуже експресивні і <clears throat> вони показують природу, яку, яка нас охоплює і окружає надзвичайно в експресивних тонах. І тому вони відрізняються в цьому один від одного.
Ну, в основном же тут вот живопись, все э, картинки Закарпатской нашей области, наших Карпатских гор, наших сел. Вот он в основном э, любит эту природу, и они часто ездили с женой на природу, на эти пленэры, и всегда привозили какие-то интересные эскизы.
Саме ж подружжя скромно представило свої роботи. Сподіваються, виставка не остання, але улюблену справу продовжуватимуть і надалі.
Я також не копіюю природу, я її трансформую якби через себе, стараюся. Як ви бачите, що кольори трошечки, ну і не трошечки, а сильно відрізняються від природних. Це навмисно зроблено. Це є моє, ну, особисте сприйняття природи.
Хочеться передати на картинах свої почуття, свої емоції передати, і розказати щось те, що ти відчуваєш, щоб інші теж ніби як вірш розказати це, намалювати. Багато робіт в мене на релігійну тему, на духовну те- тематику. Я дуже побожна людина, вірю, що це все буде у нас краще, все буде добре, з Божою допомогою. Я надіюся, все у нас переміниться на добро. Добро переможе. Я бажаю цього всім.
Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в програмі «Час» дивіться про таке. Стане світліше. У Хустському Велятині роблять вуличне освітлення. Вирішуватимуть проблемні питання. Сесія Виноградівської райради. Страйк матерів. В Ужгороді родичі мобілізованих знову зберуться під стінами ОДА. Це все на сьогодні. В студії працювала Світлана Комлєва. Приємного вечора та до наступної зустрічі в ефірі.